Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з eBay. Вона деякий час пролежала на митниці. Подивимося разом, що там приїхало. Точно пам'ятаю, якісь приставки були, але що саме, треба дивитися. Е, Погнали відкривати. Ось так виглядає наша посилочка. Трохи не влазить в кадр, тому зараз відкриємо і будемо діставати по черзі, що там у нас. Вже ось так видно, чудово все на митниці перебрали, подивилися. Сподіваюсь, просто все розкидано. Жах. Давайте по черзі діставати. Цілий комплект дисків. Це японський Most Wanted. Скоріш за все. Регіон не бачу. А, так, Японія. Так, це по дискам схоже все. О, я тут бачу вже інструкції від однієї приставки, які повинні бути в коробці з цієї приставки, але чомусь просто валяються в зовнішньому пакуванні. Сподіваюсь, там все добре з ними, з нею. Так, що я тут цікаво побачив, це, по-перше, Destiny в металевій коробочці. Ось така, вона хоч і безкоштовна, наскільки я пам'ятаю, але ну, в такій коробочці гарно мати, чому б ні. Так, ще тут були десь в самому низу. Alien versus. Predators. Ось така теж металева. Повний комплект. На PlayStation три. Так, що тут ще цікавого? Batman на Xbox One Special Edition. Трохи сипеться. Ну, якісь матеріали є. Так, Shadow of War, Shadow of Mordor, Middle Earth. Дуже такий класний металевий стілбук.
Ніби все на місці, потім точніше подивимось. Так, і по ліміткам це ніби все. Так. Тому давайте рухатися далі. Ще от Most Wanted цікавий японською. Ем, на жаль, немає на чому запустити, перевірити, але подивимось, може потім перевіримо на своїй приставці. Може, запускається. Так, зараз все це приберемо і відкриємо наступну. Так, подивимося, що в наступній коробці. Ось такенька. Угу. Це в нас Nokia N-Gage Q D. А, вибачаюсь, просто N-Gage, N-Gage Classic. З зарядочкою. Ось такий телефон від Nokia. Тут у нас вже є батарейка, навіть нормальна, і карта пам'яті. Це, до речі, карта пам'яті, вона йшла на європейські регіони, наскільки я пам'ятаю. І на ній була гра, як же вона називалась? Якщо згадаю, просто напишу на відео. Так, наскільки я пам'ятаю, вона не включається, тут треба, тут всот, тобто білий екран смерті. Вона ще сівша. Давайте її підзарядимо і спробуємо ще раз включити. Але вона все одно не включиться. Тут білий екран смерті. Потім розкажу детальніше. Ось я вже трохи підзарядив нашу Nokia. Ось так вона вмикається. Що ви бачили, показує білий екран і вимикається. Це означає, що в неї заповнена пам'ять. Такі проблеми присутні для всіх Nokia N-Gage Classic. А на Nokia N-Gage Q D цим полегше, бо в останніх прошивках додали можливість скидувати пам'ять, але в цих треба тільки прошивати телефон. В мене є друг, який має дуже обширну колекцію Nokia N-Gage, Classic, Q D, ігор на них, якихось ексклюзивів, яких ні у кого в Європі майже немає. Прототипи я десь, мабуть, тут залишу посилання на нього, ви можете подивитися його колекцію. Він мені допомагає з прошивкою, тому я звернуся до нього, і на каналі вже буде робочий почищений телефон. Тому рухаємося далі.
Так, а далі у нас, давайте відкриємо. Чомусь я думаю, що це PlayStation два. Це все повинно було бути в коробках, в пакуванні, але оскільки посилка була на митниці, то це вже все порозбирали, подивилися. Треба буде звіритися, чи всі диски на місці. Ну, все розумію, але всяке може бути. Може, щось захотіли собі залишити. Ось така PlayStation два в досить, я б сказав, чудовому стані. Це фатка п'ять тисяч третя модель. Трохи тут є якісь слід. Ага, це вже цікаво. Добре. Почистимо. Ну, стан дійсно непоганий, треба тільки трошки почистити її від пилу, протерти, розібрати це, звісно. В мене на неї були плани, я хочу поставити сюди жорсткий диск замість, замість цього розширення під LAN і замість цього порту живлення, під блок живлення, я хочу поставити Type-C. Отже, теж будемо розбирати, дивитися, може буде відео по модифікації. А, також найголовніше, я хочу поставити H D M I з апскейлером і все це показати, як збирати і як це буде виглядати. Тому подивимось. Так, ще одна, давайте відкриємо. Остання коробочка. Теж видно, що перепакована. Я вже знаю, що там точно, бо інструкції валяються поруч. Я сподіваюся, оригінальне пакування не пошкодили, тому що це досить важливо. Ось так це виглядає. Я думаю, мало хто бачив цю приставку, тим паче вживу.
І в рідному пакуванні. Я знаю, на Violity була чи така, чи схожа. Ось, але ця повинна бути з цілим дисплеєм. Ось так вона виглядає. Так, тут залишу. Ось те, що я казав, від неї інструкції валяються просто окремо. Добре, що хоч так, не пошкодило. Я не пам'ятаю, скільки ігор там було в комплекті. Ну, але хоч одна є, на тому дякую. Ага, тут ще одна є, супер. Давайте відкладемо. Ось так виглядає ця приставка. Трошечки залапана. Тут у нас, мабуть, щось схоже на пінбол. Давайте вставимо батарейки, подивимось, що вона працює. Зараз я також принесу... О, це незвично. Зараз я принесу Game Boy Color, в мене є. Просто подивитися розміри. І батареєчки. Одну хвилинку. Так, ось для порівняння я приніс Game Boy Color. Ну, це майже Game Boy Color, це F P G A від Funny Playing. Ось настільки він менший. І ще в мене є ось така пі сі Engine джі ті. Теж для порівняння. Я вважав її дуже великою. Проте Supervision, бачите, як би так показати, Supervision буде більший. Давайте вставимо батарейки, подивимось, чи він працює. О, я його навіть не включав. Ага. Давайте ось так. Чи є тут якийсь... Ага, є контраст. О, так значно краще.
Давайте ще один картридж змійку спробуємо. Це був щось типу аналог Game Boy. Проте я точно не пам'ятаю, скільки він коштував. Я можу потім, якщо знайду інформацію, десь додам відео, щоб порівняти. Я чесно думав, що на ньому можна грати в ігри від Game Boy, але, наскільки я зрозумів, то не зовсім можна. Ух. Такої заставки для змійки я ще не бачив. Добре. Дуже схожа на змійку на Nokia, які були чорнобілі на одинадцять два нуль, по-моєму. Окей. Такс. Ну, приставка робоча, екран цілий. Все працює. Тут, я так розумію, у нас якісь, а, мабуть, під... Ага, ось так можна зробити. О, цікаво. Можна і ось так покласти на стол. І, типу, така приставка настільна виходить. Прикольно, цікаво. Будемо її чистити, робити гарні фото і теж побачимо в мене на каналі у всіх деталях. Ось такі інструкції тут йдуть в комплекті. Нічого прям цікавого немає. І ось так коробка виглядає. Просто така штука, яку не кожен день побачиш. Не всюди є якісь детальні фото-відео. Тому дивіться. На наших українських інтернетах такого точно не часто побачиш. Так. Отже, ось така у нас була сьогодні розпаковочка. Це все одна посилка з eBay. Там вона, може, тиждень чи два збиралася.
Наступний раз я планую зняти розпаковку чи однієї, чи двох посилок з Японії. Там буде більше товарів, більше всякого цікавого. Точно ціла купа картриджів покемонів повинна бути. І може якісь консолі. А, ще буде, ще будуть цікаві геймпади для Sony PlayStation один чи два, точно не пам'ятаю, але досить рідкісні. Тому залишайтесь, підписуйтесь і до наступних зустрічей в новому відео.